Вітаю, церква! Хочу поділитися сьогодні ще одним уривком, який я також розмишляв паралельно з Новим Заповітом, читаючи Старий Заповіт. І це дуже відомі слова із книги пророка Єремії, де Бог ставить запитання людині. Для того, щоб це запитання, воно знайшло відповідь і в нашому серці. І знаходячи відповідь у нашому серці, ми прославили Бога, ми вклонились Богу, ми молились Богу, щоб Він звершував знову і знову свою роботу серед людей. Пророк Єремія передає слова Божі і говорить такі слова, це тринадцятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірші. Хіба може ефіоплянин змінити колір своєї шкіри, чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Тому я розпорошу вас, як полову, що підіймає і розносить вітер пустелі. Подивіться, Бог задає питання через пророка, чи може ефіоплянин, мешканець тогочасної Африки, змінити чорний колір своєї шкіри? Не може. Чорний колір шкіри – це генетична ознака. Це ознака, яка записана в Д Н К в кожній клітині тіла. І тому людина, що має природньо чорну шкіру, не може змінити свій колір шкіри. Так само він задає питання, чи може леопард змінити свої плями? Ні, не може. Так само, як і ефіоплянин не може змінити свою генетичну ознаку, так само і леопард своє плямисте зображення, забарвлення не може змінити, тому що це є його генетичною ознакою. І через це Бог показує, наскільки глибокою є проблема гріха. Гріх не просто вчинок, який я роблю. Біблія вчить мене, тому що гріх увійшов в моє життя через Адама, від якого я народився. І гріх став частиною моєї природи. Гріх – це як Д Н К, яка записана в кожній моїй клітині. І гріх приводить до того, що я знову і знову, відкидаючи Бога, чиню зло. І тоді Бог задає запитання, чи можеш ти змінитися? Чи можеш ти змінитися, щоб я почекав, поки ти змінишся? Чи можеш ти змінитися, щоб твоє життя не викликало мій гнів? І відповідь людини – ні. Людина не може змінити гріховність свого серця. Так само, як ефіоплянин не може змінити колір своєї шкіри чи леопард свої плями. І тоді Господь говорить, Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Тому я розпорошу вас, як полову, що підіймає і розносить вітер пустелі. Бачите, оскільки людина не може змінитися, Бог не чекатиме змін від людини. Бог проведе свій суд над людиною. Тому що нічого іншого, окрім суду, людина, яка не приносить плоду, людина, яка не може змінитися, нічого іншого людина не заслуговує. І в цьому є певний конфлікт. Подивіться, людина не може змінити гріховність свого серця. І гріховність серця стає причиною Божого гніву, стає причиною Божого суду. Але люблячий Бог, усвідомлюючи, що людина не може змінитися, Бог включає свій план благодаті, свій план благодаті, в якому Він діє, а не людина. У своєму плані благодаті Він повинен і має бажання змінити нас. Оскільки я не можу змінити гріховну природу серця, Бог послав у цей світ свого Сина для того, щоб зробити те, чого не можу зробити я. І в книгі пророка Єзекіїля в тридцять шостому розділі написані дуже відомі слова: «Я дам вам нове серце і новий дух покладу всередину вас, і заберу серця кам'яні, і дам вам серця плотяні». Бог каже, я це зроблю. Оскільки людина грішна не може сама змінити себе, Бог бере на себе цю функцію. І з любові до грішника Бог через Ісуса Христа робить це. Бог через Ісуса Христа забирає гріх із мого серця. Забирає гріх, який робив моє серце мертвим. Бог забирає гріх, який робив мене нездатним змінитися. Бог забирає гріх, який став частиною моєї природи. Але для того, щоб забрати гріх з мене, Бог посилає в цей світ свого Сина, щоб на нього покласти мої гріхи. І тому Євангеліє вчить нас тому, що коли Христос пішов на хрест, Він не просто був покараний за мої гріхи. Бог фактично поніс на собі мої гріхи. В першому посланні Петра ми читаємо такі слова про те, що Христос, пішовши на хрест, поніс на собі мій гріх. Написано, що Він поніс на дерево, тобто дерево Христа, поніс мої гріхи. І тому я сьогодні маю дякувати Богу. Я маю дякувати Богу за те, що Христос, який прийшов у цей світ і поніс на собі мої гріхи, коли я ще навіть не народився, зробив для мене те, чого ніколи не зробив би я. Бог зробив те, без чого я був би безнадійним грішником. Якби Христос не поніс мої гріхи, то сьогодні, коли я народився, Бог задав би мені оце питання: чи можеш ти змінитися? І якби Христос не приходив у цей світ, якби Він не поніс мої гріхи, я міг би сказати Богу ні. І оскільки я не міг би змінитися, Бог мав би просто, не чекаючи ні дня, провести наді мною суд. Але завдяки тому, що Христос поніс мої гріхи, я можу змінюватися. Завдяки тому, що Христос поніс мої гріхи, в моєму серці відбулося те, що Біблія називає народження згори. Коли Бог бере кам'яне, мертве, нездатне змінюватися серце і дає серце нове, серце плотяне, серце, в яке вкладає свій дух, і цей дух, він протистоїть гріховності мого серця. І цей дух, він чинить зміни в моєму серці. Згадайте, що пише апостол Павло в посланні до Галатам. Він каже, що плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Дивіться, все добре, що є в моєму житті. Всі ті зміни, які Бог за ці роки зробив в моєму житті, це не від мене, бо я не здатний змінюватися так само, як леопард не здатний змінити своїх плям. Але зміни в моєму житті є плодом роботи Духа Святого. І цей Дух прийшов в моє серце саме тому, що Христос очистив це серце. Щоб Дух, який чинить плоди, міг перебувати в моєму серці. Син Божий поніс на собі мій гріх. Він забрав причину, яка робила мене мертвим і нездатним змінюватись. Більше того, план Божий наскільки досконалий, що Бог не просто зробив мене об'єктом благодаті, яка змінює мене. Бог бажає повністю змінити мене. І апостол Іван у своєму посланні в третьому розділі, другим віршем говорить такі слова, що коли ми побачимо Його таким, як Він є, ми станемо подібні до Нього. Ми станемо повністю чистими. В той день, коли Христос прийде, коли наші тіла воскреснуть, вони воскреснуть оновленими. І одна із характеристик мого нового оновленого тіла полягатиме в тому, що в цьому тілі не буде навіть тіні, навіть залишку гріха. І тому Бог, Він, бачучи, що я неспроможний змінитися, Він включає в план мого спасіння Ісуса Христа. Ісус Христос приймає мою природу. Ісус Христос приймає моє тіло. Ісус Христос в тілі несе мій гріх, для того, щоб я міг змінитися, для того, щоб я міг народитися згори, для того, щоб я був протягом життя звільнений від тягаря гріха, щоб протягом життя Божа благодать трансформувала мене, і щоб в кінці, там, коли я буду переступати порог вічності, Божа благодать стерла залишок гріха в моєму житті. Слава нашому Господу! Це те, про що я можу щодня дякувати Христу. Це те, про що я можу вклонятися Йому, що Він є сильний зробити те, чого не можу зробити я. Це те, що приводить мене до думки, що я маю більше і більше молитися за невіруючих людей. Я повинен глибоко усвідомити, що так само, як Ефіоп не може, народившись ефіопом, змінити колір своєї шкіри, так само люди, які ще не народилися від Бога, не можуть змінитися. Доки Бог не народить людину згори, доки Бог не зробить її об'єктом благодаті, доки Бог не помістить в її серце Святого Духа, вона не може змінитися. І тому ми молимося про невіруючих людей. Не просто про те, щоб вони змінилися. Ми молимось про те, щоб вони навернулись до Христа, щоб вони народилися згори. Бо тільки тоді і тільки тоді вони можуть змінитися. Тож давайте сьогодні дякувати за те, що Бог зробив в нашому житті, за те, що Бог відродив нас і змінює нас. Дякувати за кожного брата і сестру, в житті яких ми бачимо зміни. Дякувати за те, що це саме Божа благодать діє в їхньому житті. Також сьогоднішній уривок має важливе звернення до людей, які ще не навернулись до Христа. Подумайте над словами, які я щойно говорив. Подумайте над цим запитанням, яке Бог через пророка задає, у тому числі й тобі. Якщо ти усвідомлюєш свої гріхи, якщо ти бачиш, що ти не можеш змінитися, якщо ти бачиш, що гріх є частиною твоєї природи, Бог закликає тебе прийти до Христа. Прийти до Христа, сповідати Йому свою гріховність. От що знає, значить справжнє навернення, от що значить справжнє каяття. Справжнє каяття починається тоді, коли людина усвідомлює, що гріх є над нею, що гріх є частиною її природи. І коли ми сповідуємо, що гріх є частиною нашої природи, тоді Бог народжує нас згори. І нехай Господь благословить нас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.